Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення зцілення. Я до отця Олега ходжу вже скоро буде два роки. Привело мене до отця Олега велике нещастя і горе. І з цього часу отець Олег своїми молитвами поміг мені, і кожний раз до мене приходить зцілення, оздоровлення і більша віра в Господа Бога милосердно. А що сталося на службі Божій? Стою я на службі, прийшла на службу Божу, все прошу за внуків, а за себе думаю, та хай, я вже й старша, хай буде так. І от мене дуже боліла нога в клубі. Так боліло, що я не могла ні встати, ні ходити. І де отець Олег читає молитви оздоровлення, і я чую, мене щось так штовхнуло у бік. Я думаю, що хтось з людей, хочу посунутися. Я повертаюся, ні, не, люди стоять тихенько, спокійно. Мене так штовхнуло, таке так, що я відчула. Я рухаю ногою, мене перестала боліти. Я вийшла з храму, мене нога не болить. Боже, дякую Господу Богу і отцеві Олегові за його щирі такі молитви, що його Господь Бог вислуховує, і Бог зцілює нас через його молитви. І знаєте, отче, ще таке, я прийшла на молитву, і всі ми біжимо під Євангеліє, щоб молитися, щоб Господь дістати то Боже благословіння. І так люди підбігли, а мені вже місця не стало так близенько. Я так стала збоку. Ви знаєте, як я відчула полегкість, в душі якусь таку радість. А перед тим йшла в храм з таким трошки е, розстроєм, така душа була, мені тяжко було на душі, так недобре мені було. І я відчула і переконала, що Господь Бог не тільки під самим Євангелієм зціляє, а в храмі, Він є всюди, Він є всюди присутній. І це я тільки, настільки я відчула це і почала до отця Олега ходити, якось відчула Бога по-іншому, якось дійсно те Бог мені зайшов у душу. До того я ходила, молилася, була в церкві, але так глибоко в душі я не відчувала цієї Божої присутності, цього Божого змилування над нами. Так що я щиро дякую Богу і отцеві Олегу за його роз'яснення такі і повчальні, і слова, і молитви. За все я щиро дякую Богу і отцю Олегу.